На Оріхівському напрямку не стихають бої. За останню добу 8 зіткнень в районі Малинівки та Роботиного. Сам же Оріхів під постійними ударами, це підтверджують і місцеві. З незламного міста наш репортаж.
Повна машина хліба. Рятувальники направляються до Оріхова. Росіяни цілодобово обстрілюють місто керованими авіаційними бомбами. В багатоповерхівках знесені цілі під'їзди.
Останніми днями шумно в нас, шумно.
Дуже напружена обстановка у нас, постійний артобстріл, працює РСЗВ, постійні каби, постійні тривоги. Тобто не дають розслабитися, круглосуточно б'ють і б'ють по місту.
Це кадри порятунку місцевого жителя поліцейськими. Його поранило під час артобстрілу.
Все, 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 тихо, держись, просто, просто держись.
Чоловіка евакуювали у запорізьку лікарню. У нього розбита голова. Більшу частину доби місцеві проводять у підвалах, а в коротких перервах між обстрілами ремонтують свої будинки.
Не один раз уже прилітало, ремонтуємо своїми силами. Спасибі, адміністрація виділяє матеріали.
Поки не почався обстріл, рятувальники на швидкоруч роздають хліб. Зволікати тут не можна. Від лінії фронту менше 10 кілометрів.
І воду підвозять, і все, буквально і хліб. Ніколи не грублять, допомагають.
Зв'язок зі світом у місцевих теж через рятувальників. У них і гаджети заряджають, і інтернетом користуються.
Можна прийти, інтернет у них є, ніколи не вигонять, холодно. Хлопці, заходьте сюди.
Виїхало з Оріхова з початку повномасштабної війни близько 13 тисяч людей. Залишаються здебільшого пенсіонери. Крім власного виживання, ще й дбають про тварин, яких залишили їхні сусіди.
У мене, я ж кажу, було 17 котів і було 7 собак овчарок.
Собачок біля десятка, ну є ще такі, що прийшли, покушали і пішли.
Тому в кожну поїздку рятувальники намагаються брати із собою корм для тварин. Місцеві тут вже давно охрестили ДСНСівців своїми янголами. Із Запорізької області Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.